Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, я Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі». І сьогодні будемо говорити на тему літературну і водночас таку трохи не дуже для нас типову. Поговоримо про Лесю Українку, одну з представниць такого пантеону української класики, і про те, що вона могла писати, писала і як писала про євреїв. Час, у який вона жила, був непростий, він знаменувався і погромами, і такими не найпростішими сторінками українсько-єврейських взаємин. І розбир... розібратися у цих непростих темах нам допоможе моя гостя. Це Олена Гусейнова, авторка книжки «Леся Українка від А до Я», і також моя колега з Радіо Культура. Привіт.
Привіт.
Почнемо з запитання від марсіан. Леся Українка писала про євреїв?
Ну, в неї, зараз я, я зацитую, тому доведеться це пережити. Я люблю жидівські теми. Це, це цитата з її листа до Ольги Кобилянської. Вона насправді любила єврейські теми, і переважно вони були, очевидно, біблійного характеру. Тобто біблійний міф, старий, старий заповіт, і новий, зрештою, теж, і це теж єврейські теми.
Тобто старий заповіт насамперед, так?
Для неї це було таке серйозне джерело натхнення. Вона доволі рано з Біблією познайомилась, багато намагалася читати про те, як її перекладали, багато навколо біблійної такої роботи в неї було, і це по листам до Драгоманова видно, і це такі улюблені для неї сюжети.
Угу.
Хоча коли і вони очевидні, я не знаю, чи ми вже починаємо про це говорити.
Ми зараз до цього дійдемо, але ще поставлю запитання, якщо Леся Українка пише, що любить єврейську тему для творчості в тому числі, чи зрозуміло нам, звідки витоки цієї уваги до тематики?
Так само, як і антична. Вона, вона пояснює, я люблю ці сюжети найбільше тому, що вони гострі, е, е, пристрасні і, і неспокійні, і, і складні. Тобто це така для неї територія, от її улюблений афоризм про те, що краще бути холодною або гарячою, але не теплою. І це і про життя, і про стосунки з людьми, і про літературу для неї. І сюжети такі елегійні, рівні і м'які – це не сюжети для Лесі Українки.
Угу.
Для неї потрібен цей от дуже гострий такий момент, такий на межі з навіть іноді з мазохізмом, чи з такими перверзійними якимись психологічними станами, не тільки психологічними.
Угу.
І е, старозаповітні сюжети для неї якраз такі.
Гострий сюжет – це соціальний сюжет для Лесі Українки?
І соціальний теж.
А який ще?
Це втрата дому, та, і це відсутність дому і намагання туди повернутися.
Угу.
І це завжди дуже складні стосунки з собою і любов'ю. Та Міріам, про яку ми, я думаю, будемо сьогодні говорити, це складні стосунки з вірою, любов'ю і самою собою.
І, напевно, вже перший текст, верніше, першу героїню ми означили. Мір'ям, давай трохи про неї поговоримо. І далі вже на конкретних прикладах за потреби я буду ставити якісь запитання, які, можливо, допомагатимуть нашим слухачам узагальнювати те, про що ми говоримо.
А всі, хто філологію вивчав українську, для них це загальне місце. двадцяте століття для України починається, власне, з цього тексту «Одержима», поема написана за одну ніч, поема «Істерика». Тобто, ну, в нормальному стані ти не напишеш текст за одну ніч, тим більше такого формату. І це текст такий з Лесі Українки, яка пробує себе як поетка, яка а, намагається цю свою мову вибудувати, рівняючись на Гейне і на західноєвропейських романтиків, і при цьому а, тримаючись в межах, які би задовольнили маму, бо мама контролює її присутність в художньому світі.
Ну і загалом Олена Пчілка таки матріарх літератури не тільки стосовно Лесі Українки.
Так. <clears throat> Це такий Іван Франко з цього, з цього боку Дніпра, та?
Чи Збруча.
З Збруча, да, звідки дивитися. І тут вона пише зовсім інший текст, та, про, про який вже ясно, що це текст, який виходить за межі спроб літературних вписування в себе в якісь літературні уявлення. І, і історія цього тексту теж відома. Це е, історія такого дуже свавільного вчинку, коли Леся Українка, яку тільки-тільки відоперували, та, тільки-тільки в неї може початися її здорова історія, вона їде доглядати свого близького друга Сергія Мержинського, який помирає від відкритої форми туберкульозу. І коли, ну, тобто вже коли вона туди їде, все ясно, вона з ним їде прощатися, а це така ніч, в яку це стає надочевидно. І з'являється цей текст, і він складний в усіх сенсах, хоча він, напевно, читається найлегше з усього, що Леся Українка написала, включно з її поезією, наприклад, юнацькою. Вона складно читається, тому що, ну, тобі майже нудно це читати. Та? Це такий текст, от, який просто ти так само швидко читаєш, напевно, як вона писала. Це історія про жінку, єврейську жінку, яка є в цьому комунікативному полі Ісуса Христа. Вона частково фікційна, частково якісь жіночі образи вона в себе поглинає, які ми знаємо з Біблії, і яка присутня з ним, власне, от в момент цього прийняття рішення або прийняття вже вирішеного рішення. І, але її стосунки з ним не тримаються на вірі. Тобто вона йде за ним не тому, що вона вірить в те, що він месія, тому що вона любить його як чоловіка. Натомість він вирішує свою місіанську історію продовжувати до кінця. І для неї це великою мірою зрада. І, і це такий дуже болісний діалог, в якому відбуваються дві суперечки водночас. І це суперечка жінки, яка хоче мати свій голос і хоче мати право на те, на що, в принципі, людина не має права. І це суперечка така І це така суперечка з тим, як трактується християнство на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Ну, очевидно, це просто біографічна історія про жінку, яка не може зупинити е, кінець життя чоловіка, якого вона любить. Ми не знаємо, ким він був, другом чи коханим, але тим не менше він був дуже важливою фігурою, це теж ясно.
Чому саме ця маска? Що перевтілення в таку ліричну героїню, єврейську жінку часів описаних у Біблії подій, чи, зокрема, описаних у Євангелії подій, що ця маска дозволяє сказати такого, чого би не дозволяла маска української жінки дев'ятнадцятого століття?
Ти знаєш, я зараз буду е, трошки надінтерпретувати, ймовірно, і це в е, листуванні Лесі Українки з мамою з, час, з її подорожі в Єгипет. Вона там, власне, знайомиться з євреями-сіоністами, і дуже багато серед них жінок. І е, ця, е, ті, з ким їй доводиться перетнутися в е, Єгипті, найбільше її вражає якраз ця спільнота євреїв-сіоністів. І це теж в листах не розписано детально, але якщо е, дозволити собі фантазувати на цю тему, та, то можна, хто, хто, ким вони були? Вони були, по-перше, соціалістами майже всі, та? По-друге, вони були людьми, які свідомо прийняли рішення, що вони поїдуть створювати свою державу фактично на е, голому, да, на голому ґрунті.
На пустелі.
І вони поїдуть в чужу, абсолютно подвійно чужу країну. Та? Країну, яка знаходиться у владі Османської імперії, країну, в якій живуть якісь інші, ну, палестинці фактично, да? І вони почнуть там будувати свій новий... Це таке от, ну, така інтенція дуже ризикована.
Створення нового світу, створення нової країни.
І так. І е, крім всього іншого, це все-таки дуже вільна е, спільнота, попри все, та? Е, тому що умови такі, що жінки і чоловіки мають рятуватися однаково, та?
Та, це таке дуже егалітарне суспільство. Я зараз пригадую те, що я чула про життя людей у перших кібуцах, так, які разом обробляли землю, разом створювали суспільство, і це своєрідне суспільство рівності, подекуди зі знаком мінус, тому що всього бракує і умови, можливо, не найкращі для життя на початках.
Але мені здається, що це Лесю Українку мало дуже вразити і захопити. Mm-hmm. І вона там згадує, не називаючи імені, свою подругу-сіоністку, яка її, наприклад, коли її запитала, ну що ж ви так вирішили, все покинули, наш щасливий російсько-імперський світ і поїхали сюди, і тут от так страждаєте. Вона сказала, а хто вам сказав, що я должна бути щасливою? І, і вона, Леся Українка, медитує навколо цієї фрази. Я боюсь, що Єврейські жінки, які, яких було багато в, в рухах антиімперських тоді, яких було доволі багато і в літературі, і в громадській частині активності, та, вони, напевно, вражали. Та, і, і, і тоді, зрештою, я думаю, що перших сіоністів Леся Українка побачила все-таки не, або дізналася про них не в Єгипті, але ще в Україні.
Якщо говорити про ось цю візію майбутнього Ізраїля, та от з якою працювали сіоністи, чи можна тут говорити про те, що для Лесі Українки це могло бути своєрідною метафорою України?
Зрештою, в більшості єврейських текстів, а якщо одержиму не враховувати, Ізраїль – це спосіб говорити про незалежність України і використовувати в метафоричному сенсі. Вавилонський полон – цей драматичний етюд, і оцей от текст, який можна читати на День Незалежності України з таким же успіхом, <clears throat> як і українські тексти, і ти колись боролась, мов Ізраїль. Очевидно, це така от пряма паралель, і, і це ціла низка текстів про втрачену батьківщину, про руїну, про вавилонський полон, і, і ці паралелі, вони доволі чітко прочитуються, і це не тільки Лесі Українки така фішка. Франко так само, наприклад, цю ж метафорику використовував, цю ж аналогію.
Для Лесі Українки це Ізраїль, чи то пак ця незалежна Україна, яка? От у нас є ще хвилинка-півтори, аби завершити цю частину нашої розмови. Давай трохи опишемо цю країну.
Ну, вона не описує щасливу якраз країну, вона описує руїну, вона описує Єрусалим, якого немає, і Єрусалим, про який згадується. І, і постає пророк Єремія як така фігура, поета, поета, напевно, так? Хто пророкує загибель, але в той же час на кого сподіваєшся, чий голос все одно залишається чутним. Коли ти ці тексти перечитуєш, ти розумієш, що візії про незалежну Україну не було. Була, було розуміння, як сказати доступно не тільки для українця, що втрачено. І для того, щоб пояснити, що втрачено, Ізраїль і Вавилонський полон були найкращими метафорами.
Крім розмови про те, що втрачено, якщо коротко, чи було там місце для візії майбутнього? Проєкт майбутнього був у цих образах Ізраїля?
Я можу помилятися, але я його там не бачу. Я в листах це значно більше чути, та якраз цей перетин з тодішніми сучасниками, тодішніми сіоністами, тодішніми виходцями з Російської імперії, які намагалися будувати свою країну там, де нічого ще не можна було фактично побудувати, там вона проглядається. В цих текстах це якраз така туга, ностальгія, плач, але такий дуже, е, я не знаю, з Ні, напевно, от я, напевно, там більше нічого не бачу.
І от уже в першій частині нашої розмови ми поговорили про те, чи писала Леся Українка про євреїв, дізналися, що писали, і навіть почули таку дуже важливу плідну думку про те, що образ Ізраїля у її текстах є дуже цікавою метафорою чи способом говоріння про Україну, про незалежну Україну. І встигли ми за перші дванадцять хвилин обговорити образ Міріам із «Одержимої». Які ще тексти можна тут згадати у доробку Лесі Українки, якщо говорити про єврейську тему в її творчості?
Я думаю, що варто говорити про єврейську мелодію, а чи не в першу чергу варто говорити про єврейську мелодію. Це такий дуже ліричний, красивий текст, в якому чути, як Леся Українка любить пісню пісень. І, і це любовна історія. Але в той же час цю любовну історію можна читати, знову ж таки, в контексті того, про що ми з тобою говорили. Е, можна читати як, як історію про Вавилонський полон, як втрату батьківщини, як втрату храму. І оцей милий, який, мій милий, який пішов і полюбив чужинку, це водночас і чоловік, який тебе залишає, і, ем, і, і край, який ти втрачаєш. І це якраз, тут якраз дуже чути, що Ізраїль – це не Ізраїль, не тільки Ізраїль, але й Україна, тому що я, чесно кажучи, не пам'ятаю в таких автентичних інтерпретаціях історії про Вавилонський полон і втрату храму, вже пізніше, та? Я не пам'ятаю модусу про те, що те, що відбувалося з самою країною, призвело до її зникнення. Але в на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття українські інтелектуали все-таки багато думали про те, що стало причиною, і те, як функціонувала і зовнішня політика українська, і внутрішня політика українська, і стан справ в Україні, так би мовити, всі попередні століття, це теж називалося як одна з причин. Не тільки якісь там умовні, неумовні, дуже конкретні загарбники прийшли і все це забрали, а ми тепер страждаємо, але і те, як ми жили на цій території, призвело до того, що тепер є речі, яких у нас немає. Наприклад, є два укази, які забороняють нам писати художні тексти українською мовою, наукові тексти українською мовою. Наше видавництво має знаходитись в Женеві, а не в Києві. І, а тут якраз з'являється цей мотив милого, який з власної волі пішов до чужинки.
Це насправді дуже важлива тема, зокрема тема зради, тема медитації над причинами якихось можливих поразок. Але я також подумала про те, що було би цікаво почути, якщо загалом такі ноти присутні у текстах Лесі Українки, те, як і що вона могла думати про погроми, які в Україні чи на території сучасної України в Російській імперії відбувалися.
Є її лист до Івана Франка, який пишеться в час дуже швидко після кишиневських погромів. Це не українські погроми, але це все-таки одна така е, історія.
І в цей час Франко надсилає три оповідання, Леся Українка їх перекладає російською мовою, і вони мають вийти в одному з російських, ну, назвемо їх ліберальних журналів. І це доволі довга переписка, вона одним листом не обмежується, а Леся Українка просить прибрати слово «жид» з цих текстів. І вона посилається, очевидно, на редакторську ідею, але основна думка, що в так швидко після Кишиневського погрому треба бути дуже обережним. І тому що ви начебто, mm-hmm. товаришу мій, використовуєте дуже звичайне слово і нічого намагаєтесь там особливо такого не сказати. І тут і, і я вас не звинувачую в антисемітизмі, але е, зараз це може так от прочитатися.
І вона пропонує його замінити?
Вона пропонує його замінити куркуль або якимось іншим, і, е, і кілька разів вона пише Франкові: відпишіть мені, чи можу я зробити це е, затемнення або забілення. Mm-hmm. І, і від того, що він, останній лист звучить як «якщо ви ж знаєте, мій товаришу, що мовчання іноді сприймається згода. Якщо би я, що би я так не думала, просто дайте відповідь». Тобто він <laughs> доволі довго зволікає, да.
Не відповідає.
Я, чесно кажучи, не знаю, як перевірити, що сталося з цими текстами, але от є, є, є ця розмова.
Потрібно десь відкопати той, те видання.
Якщо просто по датах подивитися, єврейські тексти з'являються в дев'яностих, тобто після вісімдесят першого року, дев'ятнадцяте століття, про дев'ятнадцяте століття йдеться. І це означає, що, ймовірно, це, це теж постає в контексті того, що відбулося після погромів. Тому що перша хвиля переїздів в Єрусалим з території, української території Російської імперії, вона пов'язана якраз з вісімдесят першим роком. І з цими погромами, перше, я так розумію, що одна з перших дуже великих е, таких хвиль була, була е, навіть не дорослі, це були, це були діти, які залишилися без батьків, і це, по суті, була єдина територія, де дорослі могли взяти над ними опіку.
Угу. Але в художніх текстах ця тема прямо не сформульована у Лесі Українки. Ми, зрештою, можемо насамперед за календарем звірити, що ця тема її боліла.
Так. І, ну, ймовірно, в цей же час Драгоманов реагує, скажімо, і пише свій текст про євреїв на території Російської і Польської імперії і, і пояснює якимось чином, що сталося для західного, в першу чергу, реципієнта того, що довелося спостерігати. І Леся Українка повторює цю ж його ідею, яку він висловлює, вона його, її повторює в одному з листів і пояснює, власне, галицький антисемітизм mm-hmm. тим, як соціально була побудована присутність єврейського mm-hmm. населення в тій і іншій частині І в Польщі, і в Росії.
Ну, наскільки я пам'ятаю, це, зокрема, те, що ми ще перед ефіром обговорювали стосовно тексту Драгоманова, в ньому йдеться, зокрема, про таку тезу, яку і сьогодні, до речі, можна прочитати, якщо подивитись на контент-аналіз різних публікацій у медіа, що тема антисемітизму в Україні є одна із тих, яка з боку імперії також може запускатися в інформаційний простір.
Там два пояснення. Одне соціальне, оскільки в різний соціальний статус був у євреїв і українського селянського населення, різними речами вони заробляли собі на життя, і іноді, і найчастіше вони опинялися в такій дуже специфічній парі. Той, хто приносить гроші, той, хто дає гроші. Та? І, і навіть у Лесі Українки є листування з мамою з Кутаїсі, де вона розказує довгу історію про те, як Кльоня, Климент Квітка, мусить іти до жидів-лихварів для того, щоб там взяти щось в займ і, і так дожити до кінця місяця. І це така довга історія про, про ці всі стосунки грошей, їх потрапляння до Лесі Українки, повертання. Це така довга і неприємна історія. Це так от її кінець життя фінансовий такий був. І, ймовірно, в історіях якогось там звичайного селянина в Полтавській губернії це ще неприємніша історія. Але ця ситуація вибудована та, так, законами Російської імперії тодішньої. Мені цікавіша теза Драгоманова про те, що просто е, використовувати цей принцип осідлості, зони осідлості, він був найшкідливіший. Тобто все єврейське населення було е, згуртовано в одному місці, вони не мали права жити, вибирати собі, де жити, а українські селяни, відповідно, не мали права вибирати якихось інших сусідів. І це конфлікт когось переміщеного з тим, хто є автентично присутнім на цій території, і ще в дев'ятнадцятому столітті, коли уявлення про хороше, добре, толерантність і так далі зовсім інше, він такий виявився вибуховий. І Драгоманов великою мірою підозрює в цьому навіть таку цілеспрямовану політику внутрішню імперську.
У нас є ще хвилинки три на те, щоб договорити про Лесю Українку і присутність в її текстах єврейської тематики. Можливо, ще про якийсь важливий текст ми не згадали.
Дві драматичні поеми «У полоні» і «На руїнах», і це, зрештою, те, про що ми вже говорили. Це все та сама історія втраченого Ізраїлю, втраченого Єрусалима, як такого міста омріяного. Але я думаю, що от мені важливіший текст, який називається «На полі крові». І це, це теж околиця Єрусалиму, але це новий заповіт. І це Каїн, який обробляє своє поле, яке куплено за тридцять срібних монет, і намагається пояснити, чому він проміняв служіння і вірність ідеї на те, щоб мати власний шматок землі. Історію зради, яку можна інтерпретувати дуже по-різному. І великою мірою це все-таки в побутовому антисемітичному уявленні про світ Кай, а, так, я сказала Каїн замість Іуда.
Але, зрештою, Каїн – це теж доволі промовистий образ, не такий і далекий від Іуди.
Так, але, але ця, ця історія на полі крові, і це історія про Іуду і його тридцять е, срібних монет. І, і в цьому повсякденному антисемітичному уявленні про світ е, образ Іуди дуже важливий. Це образ єврейського народу, який зрадив істинного Бога. І, е, і це ціла поема, яка дуже складно і дуже, е, е, і дуже неоднозначно, але пояснює історію цієї зради.
Але також мені здається, що цей контекст може бути близький і історії України. Я чомусь одразу суто асоціативно згадала дослідження Сергія Плохія «Ікони і царі», де йдеться про, зокрема, те, як козацька старшина вибудовує, не знаю, власний візуальний наратив про Російську імперію в тому числі. І раптом починає вбудовуватися в імперські структури.
І теж правда, та. І зрештою Леся Українка, як людина, яка походить з такої родини, у якої тато з одного боку майже все своє, весь свій статок та, витрачає на українську ідею, а з іншого працює одним з найвищих чиновників Російської імперії і отримує зарплату в цій Російській імперії.
Це поле, поле крові, це трохи хата з краю.
Це я завжди поле крові, та? Це, я завжди це сприймала як дім на місці, де дому бути не може. Де, де для того, щоб був дім, треба пройти всі можливі форми випробування, включно зі зрадою, включно з здобуванням цих тридцяти срібних монет, і тоді ти здобуваєш право на отакий от дім. Це і про тодішніх сіоністів теж по-своєму історія.
Це непоганий сюжет для медитації. Тут ми будемо завершувати нашу розмову. Олена Гусейнова, авторка книжки «Леся Українка від А до Я». Говорили ми про єврейську тематику у текстах Лесі Українки у програмі «Зустрічі». Нагадаю, це програма про українсько-єврейські взаємини. Вона виходить за підтримки благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Я Ірина Славінська. Ви слухаєте Громадське радіо. Наш девіз «Слухайте, думайте».